У четвертому турі першої ліги футбольний клуб «Агробізнес» зіграв на Закарпатті проти футбольного клубу «Хуст». До цього поєдинку «Агробізнес» підійшов, маючи у своєму активі одну перемогу, поразку та нічию. «Хуст», у свою чергу, жодного поєдинку не виграв та одну гру звів до нічийного результату. У старті поєдинку гості забрали м'яч під свій контроль та регулярно створювали небезпечні моменти, на що господарі відповідали поодинокими, однак не менш небезпечними підходами до воріт суперника. До середини поєдинку закарпатчани вирівняли гру та навіть перехопили ініціативу. Однак на 73-й хвилині гри воротар Хуста відбив м'яч перед собою, і нападник команди із Хмельниччини скористався можливістю та відкрив рахунок в грі. Господарі намагалися зрівняти цифри на табло, однак «Агробізнес» відбився та виборов три залікові пункти до турнірної таблиці.
На сьогоднішній день саме основне, що є три очка, і ми не відпускаємо далеко від себе лідерів і будемо намагатися боротися десь за першу п'ятірку. Вийде, ну, будемо бачити вже в кінцевому результаті.
Забрало трошки досвіду нам, тому що ми тільки почали грати в першій лізі. Звичайно, що дуже багато моментів гольових не буває біля чужих воріт. У нас поки не виходить їх реалізовувати, але сьогодні я задоволений тим, що вони хоч з'явилися. Тобто я думаю, що ми працюємо в правильному напрямку.
У Хмельницькому відбулося вже друге подільське дербі. Минулого туру у Кам'янці-Подільському «Епіцентр» приймав «Агробізнес». Цього ж разу кам'янчани приїхали в гості до Поділля. Гості мали у своєму активі дві перемоги та одну нічию, а господарі за три тури двічі зіграли в нічию та одну гру програли. Дербі видалося невидовищним. Перший небезпечний момент у матчі створив «Епіцентр» аж на 30-й хвилині поєдинку. До закінчення першої половини гри команди обмінялися по одній атаці, що закінчилася ударами в сторону воріт. У другому таймі більше атакувати команди не стали. Гра так і закінчилася без забитих м'ячів.
Двоякі враження. Хотілося, звісно, вдома потрібно перемагати. І враження, звісно, такі могли і забивати, могли і пропустити. Були гарні відрізки в нашому виконанні, були, скажімо, і моменти, де можна було більше вижимати.
Вийшло нормальне дербі з емоціями, зі всім. Щоб забивати, щоб вигравати ігри, треба забивати м'ячі. От і все.
Хмельницьке Поділля свій наступний матч зіграє 28 серпня у чемпіонаті. «Агробізнес» 23 серпня зустрінеться у Кубку України у рамках однієї 16-ї фіналу проти Житомирського Полісся, а «Епіцентр» у Кам'янці-Подільському прийматиме футбольний клуб «Верес» із Рівного. Олександр Тітов, телеканал «Перший Подільський».